У селі тільки поляки були лісники, чи там вчителі теж українці не було. Бо чомусь таки правду сказати, що якщо була родина заможна і дитину свою вивчила, посади не давали поляки
Треба було занести метрику до костьолу.
до костьолу. Треба було переходити в
На Римо-католика.
Римокатолик. Поляки. Тата мого поляки постійно притискали, щоб він писав і казали, що Поповичі є з польської шляхти, і що тато повинен бути поляком. Ну, мій тато того не зробив, особливо мама, знаєте, любила, як по-польськи, там тато, у нас були сезонники кожного року, ми мали трошки ліпшу хату, кожного року з Варшави, що там приїздили до нас на сезон.
Працювати. Робітники, так?
Ні, пани, які хотіли відпочити.
А. Ага.
Сезон.
Угу.
Ну і вони були мадури, де говорили по-мадурськи твердо, що мало що було розуміти. Не то, що ті поляки, просто поляки, які навіть не вміють по-польськи говорити. Але мама, не дай Бог. Якщо тато говорив по-польськи з ними, мама кричала. Мама казала, він так вміє по-українськи, як і ти по-польськи.
Угу.
Якщо він не хоче по-українськи, говори собі по-українськи, а він не говорить по-польськи. То була моя мама така.
То село було польське.
Ні, у нас тут мало було поляків. У нас було тільки, ну, вчителі і лісники.
Угу.
Ну, там, я знаю.
Жиди були.
Були євреї, я вже не маю права казати жиди, бо я вже провалилася на цим, що мене з парламенту не били, обідала жидів. Ну, я привикла до того слова у нас, що то жиди називали.
В селі називали їх жиди, а вони себе як називали?
Жиди. Теж жидами.
Ну то чому ми їх маємо називати якось інакше?
Ну, але мене вже ганьбили, що я казала, що то не євреї, а жиди.
То за москалів, то інакше в них. Як я називаюся Іван, то ви мене називаєте Іван, а не Яник. Правда?
Я не казала.
Скільки було жидів? Чим вони займалися?
Також небагато.
Два-три.
І вже, ну, я не можу сказати, що 2-3, то може було з 10 родин жидівських. Але це були всі бідні.
Угу.
Один був такий кноль, що він був багатий, він мав каменицю свою, і в нього дітей не було, то він навіть хотів мене за свою взяти, що не було дітей. Ну, це була дуже мудра людина, хоч він був жид, ну він
Чим займалися вони?
Склеп.
Торгівлею.
Продавці переважно.
Угу. Корчму, може, хто тримав?
Корчма була у кого, а хто й без корчми там на машинці шили, люди несли шити, і так вони з того жили.
Угу.
Бідно дуже, і жиди бідно жили.